Всім привіт! Ви на каналі Юлька сто сімдесят п'ять. Новий рік вже пройшов. Нарешті, бо було щось дуже багато новорічних адвентів, які треба було випити. А перед Новим роком десь за тиждень вийшли новинки від hoppyhog. Мені тупо було ніколи їх спробувати. І вони в мене стояли в холодильнику, чекали своєї черги. Ну, щось з цього новинки, а щось з цього вони просто зварили наново. Тобто це вже було, але просто нова варка. І так, що тут в мене є? Tropical Passion – це мілкшейк з маракуєю. Боже, я обожнюю маракую, я знаю, багато хто любить маракую, і наче вона тут справжня в складі маракуя в нас. Um, да, пюре маракуї, жодних аромок. Клас. Так, потім томатка, кров москаля, тепер грузинська версія, Сакарвело, <clears throat> Сакарвело, Сакарвело вершн з кінзою, часником і хмелі сунелі, і ми зможемо. А, Хейзі і Пашка, Нельсон Савін. Це такий хмель, так називається, тобто це single hop і Пашка, а тут аж шість і п'ять алкоголю. А тут у нас, до речі, по п'ять алкоголю. Пейстрі Браун Ель з соленою карамеллю. І тут в складі також не аромки, реально написано, що там карамель і сіль. Ну, хоча б сіль не аромка. Пейстрі стаут Blueberry Brownie з чорницею. шість і п'ять алкоголю, має бути щось солоденьке, фруктове. Ням-ням-ням. І новорічний саур Candy Sour. вісім алкоголю, Winter Cherry. Це саур з вишенькою. Все, мені вже дуже хочеться це все скуштувати. Ну, я думаю, почнемо ми з мілкшейку. І так, Tropical Passion Milkshake I P A на п'ять алкоголю, тридцять п'ять ібу, з пюре маракуї, пластівці вівсяні, лактоза, пластівці пшеничні, хміль, ну, все наче добре. О, пахне, до речі, маракуєю. М-м, такий кисленький, приємний аромат. Гарненька пінка, гарнюсінький колір. М. М. Дуже смачно. Маракуя відчувається, воно солоденьке, відчувається класно хмельова гірчинка. Але текстура така м'якенька, трошки вершкова, така оксамитова. Класна, вона не мильна, хмель відчувається, маракуя відчувається, дуже непогано. Мені прям подобається. О.
Смачно. Гірчинка така прям виражена, але приємна. Класно відчувається маракуя, вона така трошки і кисленька, і солодка. Прям круто. Подобається. От одразу відчувається, що тут справжня маракуя, що тут не аромка, не якісь сиропи. Це вам не оболонь якийсь там бірмікс пити, блін, з цими сиропами, і не якийсь там фраголіно з цією маракуєю. Ну, просто там воно просто приторно солодке і все. Ну, одразу відчувається, що там якийсь сироп просто налили. А тут прям клас. Тобто ця маракуя, вона не забиває ні смак пива. Тобто відчувається на передньому плані все ж таки пиво, хміль, а потім вже цей присмак маракуя. І воно так класно. І навіть, ну, це не, не брюдок, отой всякий Хейзі Джейн, який там просто також купа, блін, аромок і все. Тут відчувається, за що ти, блін, платиш. Ну, тобто, відчувається пиво, ця маракуя, все в балансі, все круто. Коротше, мені подобається, прям, ну, лайк. От люблю пиво без аромок, знаєте, просто коли пиво без аромок, ти відчуваєш, що пивовар, він вклав ніби душу, там, час, ем, свої якісь доклав, ну, максимум зусиль, щоб зварити це пиво, а не просто там зробив базу якусь, і там в одну базу ми налили цього сиропу, в іншу там цього. Просто хочеться, ну, дійсно пити не просто якесь там, якусь бадягу, а дійсно класно зварене, професійно зварене пиво. Так, це в нас томатка. Грузинська серія з хмелі-сумелі, з часником, кінзою. Хто не любить кінзу, мабуть, не треба одразу купляти. Я до кінзи, до речі, нормально відношусь. В дитинстві, звісно, я її не любила, ні кінзу, ні петрушку, ні кріп, ну таке, типу, нафіга воно. А зараз я розумію, що, ну як, наприклад, зварити харчо без кінзи? Ну, то просто інший зовсім смак. Вона надає, ну, типу, стравам такого чогось прям, ну, реально, мабуть, грузинського, ну, типу, такого присмаку, яке не дасть більше жодна там травичка чи якісь там овочі. Тобто такої пікантності додає, якоїсь цікавинки до, до страви. Ну, коротше, я до кінзи відношусь нормально. Вона мені не смердить клопами, не смердить якимось гівном, там чи чим ще смердить кінза. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви відноситесь до кінзи і до пива з кінзою, наприклад. Ммм, от сиджу ось так і вже відчуваю цей аромат просто грузинських якихось спецій. Ммм, дуже відчувається сухий часник і кінза прям, ну і томати. Ну, я ж ще раз кажу, кому кінза не подобається, вона тут прям відчувається вже навіть в ароматі, тому купляти не треба. О, прям дуже по-грузинськи. О, я класно відчуваю ще лайм. Воно таке з кислинкою.
Часник, м-м, солодкий ніби перець, оці хмелі сунелі, кінзи дофіга. Мені, можливо, солі не вистачає солі і, можливо, більше гостринки, хоча в складі є червоний перець. Мені здається, що трошки більше перцю і трошки більше солі було б ще крутіше, бо воно таке прям солоденьке. Хотілося, щоб було, може, більш пікантно солене. Але класно, що тут відчувається лайм. Взагалі дуже смачно. Ну, прям, хто любить ось ці грузинські соуси і грузинські, ну, страви по типу реально того самого харчо, <laughs> то, ну, це прям дуже смачно. Класно. Томатка прям лайк. п'ять алкоголю, баночка гарна, пиво смачне, трошки більше солі, ну то, можливо, мені так, можливо, вам і норм буде. А в принципі, додати якоїсь гостринки взагалі, ну, легко, типу якоїсь шрірачі туди трошки, чи якогось пікантного, типу, соусу, і все, і буде норм. Слухайте, ну поки так класно йдемо. Я взагалі не прям фанат хоппіхога, мені воно зазвичай якесь, ем, особливо їх усілякі пейстрі штуки, вони мені дуже віддають якимись аромками, хоча тут не написано, що є аромки. Але прям зараз прям класно йдемо, поки мені все подобається. До речі, от зараз почало припікати горло, тобто перець тут таки є. І ось півбанки випиваєш, і починається відчуватися прям перець. Тобто горло припікає. Тому трошки підсолити, <laughs> і буде взагалі топчик. Ну, мені подобається. Мені, мабуть, це навіть більше подобається, ніж у Ребрю була грузинська ось така також версія томатки. А, мені здається, це смачніше. І так, Single Hop Hazy I P A. Нельсон Савін. шість і п'ять алкоголю, до речі. <laughs> Зараз єбенімось. А, Single Hop, нічого тут більше такого немає. А, ну, пластівці пшеничні, пластівці вівсяні. Це для того, щоб вона була, типу, мутна, hazy, трошки м'якіша, ніж звичайна іпашка. Ну, давайте спробуємо. На Нельсон Савіні вже робили... Блін, тільки мені ця назва нагадує якусь свиню. Нельсон Свін. А вже багато хто робив, по-моєму, навіть Single Hop робили Underwood на Нельсон Савіні. А, точно Ребрю, мабуть, вже варили іпашки, я думаю, перші на цьому хмелі, а потім вже інші підхватили. А, ну, Колір, до речі, прям класний. <laughs> Дивіться, наче прям таке сонечко, апельсиновий чи навіть ананасовий нагадує. Скоріше ананасовий сік. Дуже гарно виглядає. Я б сказала, що це щось таке на вінішко більш схоже, на біле вино. Якийсь такий аромат. Да, таке щось. Тут не тропіки. Щось таке, вона сухенька, не занадто солодка. Для мене трошки, трошки агресивна гіркота. Хмельова прям дуже відчувається. Не дуже таке люблю. От мені там мілкшейк і побільше сподобалось. Скільки тут і був? сорок. Мілкшейку було тридцять п'ять, але прям, ну, якщо ви думаєте, що та, тридцять п'ять, а тут сорок, всього типу п'ять ібу різниці, ніфіга, вони прям відчуваються. Ну, мабуть, це не завжди так. Взагалі ці ібу, вони дуже по-різному відчуваються. Буває тридцять п'ять не відчуваються, там і сорок буває не відчуваються, а, там сорок п'ять дуже відчуваються. Коротше, ці п'ять ібу різниці тут дуже відчуваються. Це прям така гірчинка агресивна, горло так трошки дере, вона така прям суха, хоча при цьому і наче солодка. Реально якісь ноти, я б сказала, білого винограду і чогось такого. Щас ще раз спробую. Вона така з кислинкою. Я б сказала, що відчуваються якісь ноти білого винограду, лайму кислинка і щось ще солодке по типу, ну, може, якогось тропічного чи ананасу, чи а, папаї, чи, може, того ж манго. Тобто це щось таке сухе, трошки з кислинкою і потім така солодкість. Дуже класно охмелене, ніякого смаку шампуню, ніякого смаку дріжджів, котячого лотку також немає. А, прям, ну, така прям насичена хейзі і пашка. Дуже класного кольору, трошки кремової текстури. М-м, просто для мене така прям агресивна гірчинка. О, да. І алкоголь, до речі. Тут його шість з половиною, мабуть, я відчуваю просто цю алкашність і м- агресивна трошки хмельова гірчинка. Нельсон Свін, такий не мій, мабуть, улюблений хмель. Кому подобається хмель Нельсон Свін, пишіть в коментарях. Я не знаю, як ви це напишете.
Так, погнали далі. У нас е, соле, Salted Caramel Pudding, Pastry Brown Ale з соленою карамеллю. Наче написали в складі, що тут прям і карамель, і сіль, ніяких аромок. А також шість з половиною алкоголю. Хто не любить смак соленої карамелі? Я думаю, всі люблять. Просто, ну, ну як можна не любити солену карамель? Блін, ну виглядає, <laughs> виглядає вже дуже гарно, якийсь такий прям карамельний. Блін, вам воно там просто темне? Чого воно, блін, вам в камері просто темне? Коротше, воно такого прям карамельного кольору класного, якщо на світло дивитись. Ну, пахне дуже приємно. Я б не, ну, знаєте, не аромками, не штиняє прям, знаєте, прям соленою карамеллю, пахне приємно. Блін, хоча трошки шампунем. <laughs> Чого я відчуваю аромат шампуню? Може, бокал хірово помитий. О, прям ніфіга собі. Блін. <laughs> Слухайте, прикольно. Дуже класно відчувається карамель. Вона реально трошки солена. Я чомусь, ну, мені просто їх взагалі ці всі пейстрі штуки завжди віддають якимись аромками і хімозою. Тут там прям смак карамелі такий, прям ніби я її сама зварила. <laughs> Воняє шампуню, не розумію, чи то бокал хірово помитий, чи пиво воняє. Блін, класний смак, мені подобається. Дуже схоже на такий, типу, карамельний чизкейк. Знаєте, коли ото чизкейки зверху прям ось ця така, чи пончики в карамелі, коли ця м'яка така карамель, дуже вершкова. Не така, яка ото на зубах там застрягає, типу як <laughs> якийсь ключик в дитинстві, а така м'яка карамель з вершками, яка змішується, і така вона прям тягуча, м'яка, типу не та, яка скрипить на зубах. Дуже смачно. І трошки соль, сіль реально відчувається. Ну, мені прям подобається. Блін, що таке? <laughs> Якого хера я це все нахвалюю, не знаю. Там, по-моєму, рейтинги не прям якісь завищені, але, ну, мені подобається. Ну, знаєте, це можна порівняти, типу, ніби з Ньюкасл. В Ньюкасл, мій улюблений, це також Браун ель, якраз додали, типу, карамель, ну, солену карамель. Ну, прям смачно. Не знаю, чому тільки смердить шампуню. От аромат чомусь мені не подобається, блін. А, зараз в Untappd подивлюсь. Та що з цією бретелькою? Пахне як той самий золотий ключик, через який відлітали пломби на зубах.
Ну, коротше, в мене, мабуть, фігово якось помитий келих, бо мені прям смердить фері. Алкоголь, до речі, шість і п'ять не відчувається. Це прям солодко, смачно. Блін, для поцінувачів соленої карамелі і усіляких снікерсів, мені здається, це прям топчик. Лайк. У мене залишилось два. Якраз ті, які я колись вже пила. А, це Blueberry Brownie і з вишенькою. Blueberry Brownie, Pastry Stout, також шість і п'ять алкоголю. А, в складі в нас є сік концентрований чорничний, меляса. Це навіть це щось по типу м'яти, да? Типу таке щось м'ятне має бути. А, ну, окей, типу pastry stout. Люблю pastry stout и. Мені просто здається, що шість і п'ять для pastry stout у це щось таке, ну, типу, не туди, ні сюди. Він має бути чи вже якимось легеньким на там п'ять з половиною, чи вже вісім і вище, щоб було щось таке плотне, насичене, прям класне. Ну, піна поки мені подобається, до речі. Ну, пахне шоколадом і чорницею. Ну, я так розумію, оці всі стаути з чорницею пішли після дідько, коли він зробив свій ось такий Blueberry Attack, якийсь атак, коротше. <laughs> Якась атака когось, ягід, забула, як називається. Ам, по-моєму, дідько, типу, перші зробили ось цей свій пейстрік з ягодами, який був прям розйобний, блін, я, я не можу, я просто, коли його згадую, це було так смачно. Ну, я просто порівнюю з тими своїми спогадами. Це було ще в карантині, я пам'ятаю, що ми сиділи біля ноутбуків, комп'ютерів і просто пили по, по зуму там, чи по скайпу, по чому ми там, коротше, по чому спілкувалися і пили ось усілякі новинки, які просто поштою. Дідько, по-моєму, робив якісь свої бокси з пивом, які можна було придбати і пити, типу, потім з ним на стрімі. Це було прям круто. <laughs> Ну, це було дуже круто, це було в карантин. І тоді він зварив перше свій оцей Black, я, я згадала, Black Attack, стаут з чорницею, по-моєму, там було не шість і п'ять, по-моєму, там було більше, він був прям дуже насичений. Я тоді просто, коли його спробувала, <laughs> я така, бля, вау, ну просто вау, ну ти просто розумієш, що це прям дуже смачно. І потім він його, по-моєму, повторив ще один раз там через декілька років, і ну, мені не сподобалося. Я пам'ятаю, що щось було в мене якесь розчарування, і я тепер просто все інше пиво таке з блубері, там, всіми цими чорними ягодами порівнюю з тим першим дідьковським Black Attack з охеренною ще етикеткою. Ой, ну давайте спробуємо.
Ну, наче шоколад, ягоди, ну, якось прям не прям вау пахне. Ну, прям насичено, ягідно. Це, я думаю, точно краще, ніж в минулий раз, коли я таке коштувала. Я там написала, що дуже прям відчувається якась сиропність, паленість, і мені прям не дуже сподобався цей pastry stout, бо я там навіть три не поставила. А ця версія, ну, мені більш подобається. Непогано. Прям класно відчувається чорниця, а, такий шоколадний, шоколадно-кавовий стаут. Ну, смачно. <laughs> Блін, це, звісно, не той Black Attack, який я... Я не знаю, як він це робив тоді, це дідько. Просто не знаю. Ну, мені здається, то була... Я не знаю, чи там було просто рази в три більше цієї чорниці, і це був не сік, а саме ягоди чи якесь пюре. Чи там було реально дофіга ромок. Блін, там піна була, ну ось тут була вона просто шоколадна, а там вона була наче якась фіолетова, якась така з синім відтінком, ну прям жесть. Ну, коротше, я, я не знаю, як це описати ще можна. Там просто була якийсь нереальний смак чорниці, просто нереальний. Воно було, мабуть, ще більш солодке, ще більш плотне. І там прям цей навіть реально колір був якийсь такий фіолетово-синій піни. То згадала бабка, як була молодою. Ем, непоганий pastry stout, він реально солодкий. Трошки з кислинкою чорниці, ягоди відчуваються, але вони такі на передньому плані все ж таки просто шоколадний такий е, солодкий стаут, потім ягоди. Ну, не знаю, наче непогано. Типу, нема до чого приєбенитись, але, <laughs> але це не те, що було колись в моїх спогадах. Не знаю, мабуть, не моє. Я, чесно кажучи, не дуже полюбляю ці м, стаути з ягодами. Не дуже. Я просто більш люблю з карамеллю, з шоколадом, з якимись бобами тонка, ваніллю, корицею. Але це, ну, це смачно, солодко, ну прям солодко. Pastry, так, pastry. Алкоголь схований. Якщо любите чорницю, стаути <laughs> і поєднання стауту з чорницею, коротше, вам зайде, блін. Ну, я би не взяла другий раз, блін, я оце не люблю. От просто Я так розумію, мене, типу, не дуже люблять за те, що я кажу там конкретно, типу, фу, срань там, ілі вау, класно. Тобто, що, типу, на фу срань я не можу сказати, а, ну, якщо ви там полюбляєте щось, вам сподобається, але мені там не дуже. Коротше, ну, я б це другий раз не взяла, мені щось прям не зайшло. Ну, стаути з ягодами просто не моє. І так, останнє. Candy Sour Winter Cherry. вісім аж алкоголю. Гарна така прям баночка, така різдвяна, гарненька. Тут у нас в складі є концентрований сік вишневий, сік аронії, хміль і ваніль. Коли я його перший раз пила, мені воно здалося занадто гірким, таким, типу, з смаком мараскіно, таким гірким, прям гіркої кісточки вишні. Зараз я сподіваюся, що воно буде все ж таки не таке гірке. Блін, ще новорічний келих прям виглядає класно. Новий рік закінчився, а в мене він ще продовжується. М-м, ну, пахне прям вишенька, блін, ну вісім алкоголю — це така прям заявочка. Пахне ваніллю і вишнею. А навіть таким пиріжком з вишневою начинкою. Ну, дуже класно. М, аромат подобається. Тут ніякого фейрі вже немає. <laughs> Ой. Алкашне. <laughs> Та блін, ну хоппіхог, що таке? А вісім алкоголю якось сховати, ні? Кисле. Ну, прям кисле. Ну, алкашне. Ну, така алкогольна прям вишня. Трошки відчувається ваніль, але, ну, прям вісім алкоголю відчутні. Це, звісно, не тетерів <laughs> вишневий. Ну, це, ну, це прям відчувається, що тут справжня таки вишня. Це ніякі не аромки. Мені здається, раніше воно було більш солодке. Ну, пиво приємне. Я чула чомусь багато поганих відгуків про цей Winter Cherry саме цього року, але ні, я б не сказала. Воно прикольно, що воно прям неприторно солодке. Чомусь я думала, що воно прям буде просто солодке, схоже щось на п'яну вишню. Ні. Воно кисленьке. Вишня класно відчувається, відчувається, що воно таке алкогольне. Я б сказала, що воно так схоже на якийсь вишневий глінтвейн, тільки холодний. Ну, щось таке. Ну, прикольно, така вишнева настоянка, але не занадто алкогольна. Коротше, непо-, да, це прям непогано. Таке дуже прям новорічне, вишневе, класне пивко. Мені подобається оцей саур. Прям Прям так. Ставлю лайк. В принципі, в мене все лайк, крім м- Савіна. Ладно, зараз будуть висновки. Все, все скажу в висновках. І так, висновки. Мілкшейк іпа з маракуєю. Лайк. Сподобалось. Класно відчувається маракуя, не аромка, топчик. Томатка. Дуже класна. Це їх м, серія «Кров москаля», прям вся, в принципі, топчик. Мені дуже сподобалось тут відчуття цих грузинських спецій. Класно. Ам, Нельсон Савін для мене все ж таки за, за гірка. Не дуже люблю такі, такі агресивні хейзі іпи, тому а, для мене воно все ж таки ні. Браун Ель з соленою карамеллю, мабуть, таки так. <laughs> Він реально pastry, карамель класно відчувається, після смак прям реальної карамелі, ніби ти там з пончику десь злизав в якомусь, ну, прям лухарі кафе. Ну, дуже смачно, прям класно. Блубері брауні. Мабуть, все ж таки ні, а, бо пейстрі, стаути оці ягідні, все ж таки, мабуть, не моє. Краще б там була солена карамель. <laughs> І ось це вишневе також мені прям сподобалось. В принципі, чотири прям так. Це те, що я би прям пила. Мені все, ці всі ці чотири дуже сподобались. Томатка взагалі топчик. Блін, кожен день пила би просто <laughs> на обід, на вечерю, знаєте, під якесь м'ясо, під пасту. Та навіть під якийсь, блін, борщ. Ось це пиво прям зайде дуже класно. Ці два все ж таки ні. Ну, мені здається, результат прям дуже непоганий. Ну, а що скажете ви? Я думаю, багато хто з вас вже це спробував. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це пиво. Можливо, ви зі мною не згодні в чомусь. Напишіть, будь ласка. Я всіх цілую. Всім пока! Та що з цією лямкою?